Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: "Хто ти такий? Де ти взявся?" "Я совеня, – відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю свою маму." "Хто ж твоя мама?" – питає соловей. "Моя мама сова, – гордо відповідає совеня. "Яка ж вона?" – питає дятел. "Моя мама найгарніша." "Розкажи, яка ж вона?" – питає дрізд. "У неї голова, вуха, очі, такі, як у мене, – відповідає з гордістю совеня. "Ха-ха-ха!" – зареготали соловей, дятел і дрізд. "Та ти ж потвора. Виходить, і мама твоя така ж сама." "Неправда!" – закричало совеня. "Мама в мене найгарніша." Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапки і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилось на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша.